Вітаю, друзі! 12 серпня. Небезпечний прорив. Що ж насправді відбувається під Покровськом і Добропіллям? Вчора українські військові пабліки, а також бійці Збройних сил України почали масово писати про російський прорив на північ від Покровської агломерації у бік Добропілля. Внаслідок 11-кілометрового, це за даними наших українських джерел, ривка, росіяни вийшли на північний схід від Добропілля, перерізавши дорогу на Краматорськ і Костянтинівку. Друзі, в чому ж причина прориву і якими будуть його наслідки? Судячи з повідомлень українських пабліків, проблема в нестачі особового складу та хибних доповідях нагору про стан оборони під Добропіллям. Російські військові телеграм-канали, в свою чергу, пишуть, що цей район прикривала тероборона, оскільки більш досвідчені частини тримають фронт під власне самим Покровськом. При цьому бої відбуваються вже й в досить глибокому тилу, де немає організованої лінії оборони Збройних сил України. Її фактично потрібно будувати на ходу, перекидуючи резерви. В українських пабліках вже лунають прогнози, що якщо терміново не виправити цю ситуацію, то росіяни зможуть прорвати фронт і вийти взагалі на оперативний простір. І Україна буде втрачати території по сотні квадратних кілометрів на день, як це було в перші тижні російського вторгнення. Потенційно прорив Збройних сил Російської Федерації на Добропіллі несе одразу дві, увага, дві дуже серйозні загрози для Збройних сил України. По-перше, це захід російських військ у тил агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Це найбільший укріпрайон українських військ, який готовий до відбиття наступу Російської Федерації з Сходу.
Але якщо його обійти з заходу і перерізати комунікації, то обороняти його буде, надзвичайно складно, я б сказав, безперспективно. Російські пабліки пишуть, що мета дійти до Барвінкового Харківської області, щоб повністю обнулити логістику Збройних сил України на півночі Донецької області, що стане прологом до повного захоплення росіянами цієї частини регіону. Друга загроза – це удар росіян в західному напрямку через Добропілля на Павлоград Дніпропетровської області. Зараз це ще тил Збройних сил України і невідомо, чи є там взагалі резервна лінія оборони. Втім, обидва маневри, як на північ до Барвінкового, а це ще 40 кілометрів, так і на захід до Павлограда вимагають двох умов. Перше. Наявність достатніх резервів в Російській Федерації, щоб забезпечити безперервний і зростаючий тиск з одночасним підтягуванням флангів. Друге. Відсутність достатніх резервів Збройних сил України, щоб купувати цей прорив. Поки це дві невідомі величини. Офіційно, до речі, у Збройних силах України заявляють, що на даний момент в районі Добропілля нема жодного прориву з закріпленням противника на нових позиціях, а є лише просочування малих груп піхоти і ДРГ, які знищуються українськими військами. Ну, а всі, хто українці про це говорять, агенти Кремля. Ряд російських військових пабліків також пишуть, що ще рано говорити про прорив, потрібно ще закріпитись на місці. Також вони пишуть, що Збройні сили України вже перекидують резерви, щоб копіювати цей прорив. Правда, в Російській Федерації інша версія, що Київ накопичує резерви зовсім в іншому місці, на кордоні з Курською і Брянською областями для організації нового прориву кордону з метою укріплення переговорних позицій. А на Донбас війська відправляються за таким залишковим принципом.
Взагалі-то найближчі дні покажуть, чи зможуть росіяни розвинути свій наступ, заходячи все глибше в тил Збройних сил України і руйнуючи український фронт. Або ж Збройні сили України зможуть зупинити їх просування, організувавши стійку оборону. В будь-якому разі прорив на Добропіллі – це дуже серйозний удар і по північному флангу Покровська, і Мирнограда. Оборона Збройних сил України тут розтягується, що збільшує ймовірність прориву росіян і на цьому напрямку. Російські пабліки стверджують, що такий прорив уже відбувається і що війська Російської Федерації, наступаючи зі сторони Родинського, дійшли до Гришина на північний захід від Покровська, що означало майже повне оточення міста. Подивіться на карти. Але Україна прориву до Гришина не підтверджувала. На карті Deep State цей населений пункт знаходиться в тилу Збройних сил України. Ну, це військові характеристики того, що насправді відбувається в районі Покровська. А політичні, я повторюсь, я не виключаю, що таке невміле керування військами викликано політичним рішенням здати Донбас, показати, що українські військові не можуть його захистити, і таким чином виконати умову Путіна, не виводити війська, бо це політично для Зеленського і зелених гнид невигідно, а правильно здати. Здати Донбас, здати таким чином, щоб, власне, мати політичний актив оборонців, захисників вітчизни. Хоча ситуація виглядає погано. А якщо наразі Зеленський, його зелені_гниди все-таки вирішать ще раз прориватись на Курщину з посиленням переговорних позицій, покладуть там знову сотні тисяч українських життів, ну їх порвати тоді треба буде. Україні потрібен мир. Україні потрібно зупинити війну, щоб врятувати державність і життя української нації. Все інше – це від лукавого. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.